Львівські лікарі пересадили серце захиснику після важкого поранення. З початком повномасштабного вторгнення Василь встав на захист батьківщини. Торік у вересні поруч із воїном розірвався ворожий боєприпас, і в чоловіка розвинулася серцева недостатність.
Паморочилося в голові. Тиск був тільки понижений. 60 на 80 тако. Плями чорні літали, я міг впасти. Просто земліти.
Стан Василя стрімко погіршувався. Його доправили в тилові регіони. Врятувати військового могла лише трансплантація серця. Донора знайшли на Одещині. Але оскільки небо для цивільних польотів було закрите, кардіохірурги зі Львова вирушили туди разом із Василем та необхідним обладнанням.
Серце живе поза людським організмом 4 години, і за цей час потрібно встигнути як доставити то серце, так і його пришити, запустити.
Операцію провели на базі міської лікарні у місті Балта. Донором захисника став 37-річний одесит, який загинув в автокатастрофі. Операція пройшла успішно, і вже наступної доби Василь повернувся до Львова, а за декілька днів став на ноги. Військовий каже, досі не може повірити, що отримав другий шанс на життя.
Це чудеса. Я не вірив, то я думав, що засну і не проснуся. Потім дивлюся, будять я. Що це?
Нині Василь сповнений сил та енергії, каже, розпочинає життя з чистого аркуша. Втім, одне бажання з минулого незмінне – повернутися на службу та допомогти побратимам швидше здобути перемогу.